Скоріш за все, у минулих втіленнях душа Діана відреклась, кинула, не займалась своїми дітьми. Чи вона могла бути чоловіком, який нагуляв дитину, да, і потім відмовився від неї. Ну, тобто тут же можна робити різні припущення. Ми бачимо певні факти, трактувати ми вже можемо їх по-різному. Але я думаю, ідею і суть ви зрозуміли. Отже, Діана отримує мати, яку вона заслуговує. Відповідно того досвіду, відповідно тих вчинків, які Діана робила у своїх минулих життях. Але якого ж тата отримує Діана? А ось тата вона отримує такого, який показує, що таке родина. Я не знаю, чи був насправді він таким жорстоким, бо, чесно скажу, ось за картою Діани прям таких яскравих вказівок, що він був жорстокий, немає. Ну, принаймні, жорстоким по відношенню до неї. Можливо, вона бачила якусь жорстокість стосовно її матері, але, в принципі, я не зустрічала інформації, щоб він бив саме дітей. І тому за картою Діани немає вказівок на те, що вона страждала від рук батька. Навпаки, батько в її карті – це те, да, що вона як також має напрацювати.